Новий етап протистояння міського голови та депутатського корпусу. Комісія з питань права та етики вважає, що Віктор Анушкевичус дозволяє собі неетичні висловлювання, коментує виступи обранців і не завжди дає можливість останнім в повному обсязі пояснити свою позицію. Такий висновок комісія зробила після аналізу спілкування мера з Сергієм Борзовим на попередній сесії.
Також було зауважено про те, що не цілком етичні висловлювання дозволяв собі міський голова щодо депутатів міської ради. Зрештою, є відповідний аудіозапис, і можна буде у випадку того, щоб перевірити цю інформацію, можна його прослухати.
Висновок комісія зробила після прослуховування аудіозапису попередньої сесії. Натомість міський голова висловив своє обурення, що його на дане обговорення не запросили, інакше він би довів необґрунтованість звинувачень.
Тому що я б вам казав би, що цих порушень не було. Зокрема, те, що ви пишете про частину другу статті 19 регламенту, коментування головуючим. Прошу дуже, тільки що відбувся коментар депутата, який коментував моє висловлювання. Якщо ми не коментуємо один одного, то давайте домовимося, що ми не будемо коментувати, а не звинувачувати тільки однобоко.
Зважаючи на неетичну поведінку мера, обранці одразу ж внесли зміни у регламент міської ради. В майбутньому, якщо головуючий знову вдаватиметься до некоректних висловлювань, йому виголошуватиме попередження секретар. Інших рішучих заходів до порушника рада не передбачила. Принагідно депутати-свободівці частково відкоригували регламент. Якщо донині обранці могли на початку зібрання робити значну кількість запитів, то тепер на це передбачений лише один виступ від фракції. Решту запитів зачитуватимуть після розгляду порядку денного.
За цей час багато людей з більшості стали працівниками виконавчої влади. І правильно, їм зараз треба менше чути, ну як самих себе критикувати. Менше запитів у них виходить, менше критичних зауважень. От. А зато з частини залу, яка не входить в ці структури, є багато зауважень. Тому зараз було зроблено так кулуарно, не скликаючи погоджувальну раду, от, прийняти такі зміни до регламенту, щоб все це перевести в самий кінець засідання міської ради.
Незважаючи на словесний опір меншості, свободівці все ж проголосували за запропоновані зміни. Вони, кажуть представники більшості, мають на меті зменшити заполітизованість сесії напередодні виборів. Додамо, що їхню позицію підтримав міський голова Віктор Анушкевичус.